Доброго ранку! У нас сьогодні з тобою заняття з логіко-математичного розвитку. І у нас сьогодні гість на занятті. Це хто? Гав, гав. Ти хто? Собачка Жучка. А ти пам'ятаєш, з якої він казки? Ау. Так, казка Ріпка. Собачка Жучка знала, що ми сьогодні з тобою будемо продовжувати вчитись вимірювати предмети по довжині, за формою, кольором, розміром, а він цього не вміє робити і тому просить у нас з тобою допомоги. То допоможемо йому? Так, добре. Сідай, Жучка, і уважно все слухай. А тебе я прошу, зверни увагу на всі предмети, які передо мною на столі. Перше наше завдання з тобою – це вимірювання предметів по довжині. Як ми їх можемо вимірювати? Ось перед тобою у нас два потяги. Це який в нас потяг? Вантажний. А це в нас який потяг? Пасажирський. Ми з тобою повинні їх виміряти по довжині. Як ти гадаєш, яким прийомом ми можемо це зробити? Ми використовуємо прийом прикладання. Ось ми приклали пасажирський до вантажного. Що ми бачимо? Довгий поїзд який? Вантажний, а короткий який? Пасажирський. Чому? Тому що у нас перші вагони локомотиви, але у вантажного у нас два вагони, а у пасажирському один вагон. Тому у нас довший вантажний потяг. Двоє друзів збудували доріжки, але ніяк не можуть визначити, в кого довша доріжка, а в кого коротша доріжка. Ось допоможи їм. Що ми можемо зробити, щоб виміряти довжину доріжки? Що ти мені скажеш? Так, вірно, це прийом знову прикладання. Що ми бачимо? Що довша доріжка жовта, жовтого кольору, а коротша зеленого кольору. Але ми ще можемо вимірювати, ще в нас один спосіб, прийом є. Для того, щоб виміряти довжину стрічок, ми будемо з тобою використовувати прийом накладання. Ось у мене є рожева стрічка і синя. Що ми з тобою будемо робити? Ми на рожеву стрічку наклали синю стрічку. Що ми бачимо? Що довга стрічка у нас рожева, а коротша у нас синього кольору. Ми який прийом з тобою використали? Накладання. Так, зараз ми ще ці стрічки з тобою виміряємо.
У нас вони однакового кольору, і ми наклали на нижню верхню. Що ми з тобою побачили? Що вони однакового кольору. То для того, щоб виміряти предмети по довжині, ми з тобою можемо використовувати прийом прикладання, коли приставили, або накладання, накласти один колір на другий. А щоб виміряти, побачити, чим відрізняються у нас предмети за кольором, розміром, формою, нам допоможуть блоки Дєніша. Ось зліва у мене якої форми предмети, як ти гадаєш? Так, круглої. А як називається круг? Якого кольору? Жовтого. Що ми можемо сказати про них? Що в них є спільне і чим вони відрізняються? Що в них спільний колір жовтого кольору і спільна форма круг. А чим вони відрізняються? Так, розміром, тому що вони є ось великі та маленькі. Добре. В центрі ми з тобою бачимо квадрати. Яркі, гарні. Що ми можемо сказати про них? Чим вони відрізняються і що в них спільне? Так, спільне в них тільки форма, тому що вони квадрати. А відрізняються, відмінність у них це розмір великі та малі, і вони всі різнокольорові. Справа у мене прямокутники. Якої вони форми? Однакової. Що ми можемо сказати про них? Що в них спільне і відмінність яка в них? Що вони однакової форми, це прямокутники. І розмір у них теж однаковий. А відрізняються вони чим? Кольором. Так що ми можемо сказати, що спільне в них це форма та розмір, а відміняються вони кольором. Наостанок я пропоную тобі ще пограти в гру. Назви зайвий предмет. Ми розглядаємо карточки і називаємо предмет, який відрізняється за формою. Перша карточка, як ти гадаєш, який у нас тут предмет зайвий? Так, вірно, трикутник, тому що в нього є кути та сторони. Так, друга карточка.
Уважно розглянь. Так, відрізняється зайве тут коло, тому що в нього чого немає? Вірно, кутів та сторін. А ось на цій карточці можна сказати дві відповіді. Якщо по розміру, то відрізняється у нас коло, тому що воно за розміром більше. А якщо за формою, то тут зайвий у нас квадрат, тому що в нього є кути та сторони. Ти молодець, ти добре працював на протязі заняття. І ти самостійно можеш порівнювати предмети вдома за довжиною, кольором, формою, розміром і показати свої знання своїм рідним. І жучка теж дякує нас за допомогу. Час прощатись. До побачення, до нових зустрічей.